Мої вам вітання! І сьогодні я ділюся з вами рецептом приготування отаких от смачних і красивих цукатів з полуниці в домашніх умовах. Все дуже легко і просто робиться. Головне довго, десять днів знадобиться, щоб вони з такого от стану перетворилися на цукати. Беру три кілограми полуниць неушкоджених, але краще все ж таки брати одного розміру, тому що так зручніше їх висушувати, тому що так як у мене трошки більших, трошки менших, то воно вийшло не дуже так. Додаємо цукор і тепер отак от злегка перетрушуємо, але ні в якому разі не перемішуємо нічим, аби вона не пошкодилася. І очікуємо повного розчинення цукру. До такого от стану має підтопитися цукор і виділиться максимальна кількість соку. Далі додаємо сік одного лимона. Він нам потрібен для того, аби зберігався гарний та яскравий колір уже в готових цукатів. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, буквально декілька секунд, виключаємо, даємо повністю вистигнути, після чого знову ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і знову виключаємо за декілька секунд. Коли вже полуниця гарно вистигла, з допомогою шумовочки відділяємо її від соку. От така от кількість полуничок у нас вийшло в результаті. Зараз я кладу деко, на деко обов'язково решітку. Не, не кладіть на саме деко, тому що не буде провітрювання і воно буде погано сохнути. Далі килимок і викладаю так далеченько одна від одної клубничку, щоб можна було її зручно перевертати, тому що сушити ми будемо, нагадую, десять днів. Кожного дня два-три рази перевертати для того, аби вона гарно висохла. І ось що у нас виходить в результаті.